двадцять два самогубства за добу. Щодень. Саме скільки військових ветеранів у Сполучених Штатах, повертаючись з воєнних кампаній, не змогли адаптуватися до мирного життя. Після оприлюднення цієї статистики у дві тисячі шістнадцятому році в США стартує флешмоб двадцять два Push-Up Challenge. Україна перейняла естафету, аби привернути увагу до проблем українських бійців, які повертаються зі Сходу та мають посттравматичний синдром. Спортсмени, журналісти, політики та військові віджимаються від підлоги двадцять два рази впродовж двадцяти двох днів. Все знімають на відео, яке потім розміщують у мережі.
двадцять, двадцять один, двадцять два.
Чи не першим українцем, хто підтримав двадцять два Push-Up Challenge, став Сергій Романовський. В перший день ветеран АТО, який втратив ногу, віджався від підлоги з маленьким сином на спині. Вдруге – біля стіни, стоячи на руках.
двадцать два. Фух. Второй день есть. Продолжайте, присоединяйтесь. Жду ваших видеоотчетов.
Вже кілька тижнів флешмоб шириться і Вінницею. Люди віджимаються, аби звернути увагу суспільства на проблеми адаптації захисників та переконати тих, хто в відчаї. Вони не одні, а самогубство – не вихід.
Я знаю, що таке виходити після, тим більше поранення, як себе поставити на ноги, це можливо. Треба над собою працювати. Тому я тут і хочу бути разом з цими студентами. Тому що я хочу підтримати наших хлопців, що отримали певне пошкодження, і сподіваюся, що вони вийдуть з цього стану.
І це не демонстрація фізичних здібностей та не змагання, хто відіжметься більш правильно. Це спорт заради збереження життя.
Не тому, що ми хочемо показати свою фізичну підготовку, а тому, що ми хочемо підтримати наших воїнів АТО і показати, що вони не самі.
Сьогодні свою підтримку військовим висловили студенти та вчителі транспортного коледжу. Більше сотні їхніх студентів – учасники АТО. Троє вже не повернуться.
Вселити в наших сьогоднішніх студентів, майбутніх захисників держави, віру в перемогу і віру в нашу справедливість.
Серед хлопців, які працюють на нашій студії, також є ті, хто пройшов війну на Сході. І їхнє життя, як і життя всіх захисників, нам не байдуже. Тому просто зараз ми приєднуємося до світового руху. Я, на жаль, віджиматися просто не вмію, тому підтримую своїх колег, як і всіх захисників батьківщини, лише морально. двадцять один, двадцять два.
Естафету ми передаємо усім медійникам міста, зокрема колегам з Евересту, Вінниччини та Вінтери.
Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.